Вітаю! У нас передні гальмівні шланги на автомобіль Jeep Cherokee X J. Нам прислали оригінальні шланги, щоб визначити тип різьби, тому що тут сказали, внутрішня різьба, вона дюймова, а яка незрозуміло. От ми визначили тут три восьмих з наружним конусом. Ми таку і поставили. От. Тут у нас банджо з поворотом головки під сорок п'ять градусів, також відтворили. Але потрібні були не просто армовані гальмівні шланги, а вони потрібні подовжені. Тобто вони довші, ніж оригінальні. Ось. Тому, якщо вам потрібно або е, покращені армовані шланги, щоб покращити гальма, або вам потрібні довші шланги, може навіть коротші, звертайтесь, якщо вам потрібно поставити інший фітінг, будь-що замінити, ми вам допоможемо. Підписуйтесь, ставте лайки, всім дякую за перегляд.